Доброго дня, шановні. Президент Зеленський, цей припиздент, блядь, зробив заяву, що слухайте сирену. Дослівно, Росія готує атаки, слухайте сирену, бо це небезпечно. Дійсно, Зеленський створив країну, в якій небезпечно. У 2019 році, замість того, щоб будувати лінію Маннергейму, вони крали, блядь, гроші на грані мародерства, крали з усього, в тому числі з великого будівництва, клали дороги, щоб війська Путіна більш-менш комфортно доїхали до Києва. Після цього, коли вже почалась війна, так, нам обіцяли шашлики, нам обіцяли все нормально. Навіть коли знав Зеленський, не сказав за добу, хоча міг врятувати сотні сімей, сотні зґвалтованих жінок, розстріляних машин були з Бучі, з Маріуполя, з інших міст України, виключно тому, що Зеленський не сказав, що завтра буде війна. І це пряма провина Зеленського. Так ось вони витрачали гроші на розмінування Чонгара, на будь-що. І ми знаємо, 24 лютого вторгся Путін в Україну. Саме тоді Кирил Тимошенко стає головним забудовником будь-чого, відновлення і так далі. І мільярди крадуться там. Потім вже ми знаємо яйця по 17 Резнікова, потім ми вже знаємо офіси Міндіча і так далі. Тому Зеленському нічого не залишається, як просто казати, завтра вас будуть обстрілювати. Після цього, коли закінчив Кирил Тимошенко, друг Зеленського Мустафа Наєм дограбував повністю сферу захисту, обіцяючи Україні тройний шар захисту будь-якого енергооб'єкту. Спиздивши з цього просто ахуліарди грошей, він уйшов в тінь, не посаджений, без підозри, тобто взагалі друзі президента не сидять та не воюють. І зараз, коли країна мала дуже багато часу та дуже багато засобів, грошей, будь-чого для створення самої ефективної системи ПВО взагалі у світі, ми бачимо заяви оцього смуглявого блазня щодо завтра вас будуть вбивати. Ну, тримайтеся, грошей нема, ми все спиздили. Ефективність Зеленського просто зашкалює, коли йдеться про корупцію. Таку ефективну систему розкрадання бюджету не створювали взагалі до Зеленського ніде в світі. Зеленський єдина людина, яка пограбувала 52 країни, платників податків США, ЄС, Канади, Іспанії, вообще взагалі всіх країн, блядь, світу, які допомагали Україні. Всі ці гроші були вкрадені. Ми всі бачили ці етикетки ФРС на грошах в офісі Міндіча, які були вкрадені просто пачками. Вони навіть їх не рахували, просто коробками вивозили прямо з літаків США, які привозили допомогу Україні, в тому числі на захист.
І от Зеленський тепер каже: готуйтеся, вас завтра будуть вбивати, а захищати вас нема чим. Просто прячтесь, просто розбігайте, що хочете робіть. Гроші ми спиздили, пиздимо далі. Ніхто навіть не планує займатися ні безпекою країни, ні безпекою енергооб'єктів, хоча на це був час. І вже зараз Кулеба там чи хто каже, що треба збирати енергетичний Рамштайн та забезпечувати Україну будь-хоча б чим. А чим ви займалися весь той час, коли просто грабували? Чому за ці гроші не було куплено ППО? Чому за ці гроші не було створено те, що ви обіцяли? Наєм прямо казав, тройний шар захисту. На це були виділені гроші. Що сталося? Чому зараз Київ сидить без світла, без тепла? Чому люди гріються в палатках в 20-градусний мороз? Де ті гроші? І про це треба прямо спитати. Солдати воюють на нулі в нелюдських умовах для того, щоб їхні рідні були в захисті на території України, на вільній території України. Але на вільній території України діє посіпака Путіна, його права рука, його філія Єдиної Росії – це партія Зеленського, яка голосує все лайно в Верховній Раді, як ми бачили з останніх скандалів, це виключно за гроші. За гроші в тому числі і з Росії. Тобто нам голосують закони люди за гроші, які привозять з Росії, в інтересах Росії і так далі. Двушка на Москву і вся оця херня. Уявіть, до чого вони довели країну, що все, що може сказати президент великої 40-мільйонної країни, яка отримала більше трильйона допомоги, яка отримала все, щоб збудувати найефективніше ПВО взагалі у світі, він може сказати: просто ховайтеся, завтра вас будуть вбивати. Беззахисних, які єсть. Сховався? Ні, твоя провина. Я тебе попереджу. Я вважаю, що ефективність Зеленського не з нуль, це мінус. Аби не Зеленський, ми б мали більше результатів, а якби не його корупція, ми б цю війну вже двічі виграли. Ми б вже не просто були десь на кордонах 91-го року, аби зелене кодло не розворувало всю допомогу. І це ж не тільки прямі гроші, які нам давали партнери. Грабували ж все, гуманітарку, пам'ятаєте, сотні тисяч тонн гуманітарки, які були просто згнили в Запоріжжі і були розкрадені. Сотні тисяч тонн гуманітарки в Миколаєві. Там будь-які, беріть, забивайте гуманітарка, скандали і почитайте. Просто читайте цілодобово, скільки було вкрадено цими зеленими покидьками. І що він сьогодні каже?
Вас завтра будуть вбивати, нічим вам допомогти не можу. Він під захистом, його близькі під захистом, а 40 мільйонів українців, тих дурних українців, які, блядь, терплять оце лайно зелене, просто як миші, ховайтеся в нори. Вашу безпеку я спиздив. Саме це і каже Зеленський. Завтра вас будуть бомбить. Прислухайтеся до повідомлень про тривогу. Всім гарного дня, і ми маємо це змінити. Як я бачу ситуацію, це дуже просто. Приходимо до влади, формуємо команду, приходимо до влади, приймаємо нові закони, де смертна кара за корупцію та зраду. Відкриваємо кримінальну справу і за всі 30 років всю владу повністю садимо в тюрму, самих заколотників, такі, які, як Міндіч, крали просто в промислових масштабах, страчуємо. Страчуємо, як буде прийнятий закон. Хоч електричний стілець, хоч ін'єкція, хоч розстріл, як в Китаї, байдуже. Страта з повним конфіскацією майна. Такі закони Україна має прийняти, вона прийме ці закони, і ми раз і назавжди зробимо ту люстрацію, яку ми мали зробити, але її чомусь відклали. Всім гарного дня ще раз. І ми над тим працюємо.